Знову всім привіт! Хочу сказати, вибачте, звичайно, за світло, за освітлення над цим відео нічого не можу зробити, світла немає. Хоча зараз день такий трошки пасмурний, тому ось таке світло, але працювати треба. Яка виникла ось така, ну, зупинка в роботі. Ми почали працювати над майбутнім герданом. Це буде щось таке середнє між чокером і герданом. Коротке лише на шию планувала собі дівчинка, але ось на цьому етапі я вже не показувала вам всі процеси, коли ми підбираємо кольори, підбираємо схему, починаємо гармонійно ці кольори вписувати в нашу роботу. До речі, вже вона розпускалася, тому що побажання, ось на чому ми зупинилися, яке було побажання схеми. Це повинно бути максимально ніжне, таке дівоче по кольоровій гамі, прикраса. І коли ми обрали кольори, ось так на палітрочки вони виглядають, ось такі, трошки ближче покажу. Нам здавалося, що вони досить гарні. Єдине, що мене трохи зупиняло, що в мене тут, ось бачите, є поєднання кольорів. Згадайте, я вам показувала, що є кольори перлинні, ось такі, вони світлі-світлі, вони немов перлинки, світлі і коричневі. І навіть оці блакитні, у них блиску майже немає. Вони ось як справжні перлинки. І є кольори, схожі такі на рубку, вони блискучі всередині, або прозорі всередині блискуча частинка, як цей золотий, або зверху теж трошки блискучі. І коли ви комбінуєте в роботі, це дуже важливо враховувати. Я вважала, коли ми починали роботу, що можна залишити цей колір, оцей саме блакитний. Чому? Тому що квіточки у нас головні, і воно буде виблискувати. Але на якомусь етапі ми разом з ученицею зупинилися і все ж таки побачили, що це не те, чого б нам хотілося. Ось не вистачає тої ніжності. Будемо сьогодні працювати знову над підбором кольорів. Оця частинка виходить, що у нас вона <laughs> Як вам сказати, так м'якенько, так сказати, доведеться її розпускати. Ось саме-саме складне в підборі кольорів, що ви, якщо бачите, що на якомусь етапі, що вам уже це не подобається, треба зупинятися. Тому що, коли буде завершена робота, ви вже нічого не зможете, ну, доведеться переробляти, а переробляти зазвичай ніхто не хоче, навіть таку частинку дуже важко переробляти. Хочу сказати, що ми вже зупинялися, ми дійшли десь отак, і за нашою схемою, яка в нас була, всередині листочка був оцей сріблястий колір. І він там взагалі не читався, і тому ми поміняли, трошечки розпускали буквально два рядочки. І ось і пішли далі. Але знову ж ми зупинилися, ця техніка вимагає все знімати. Ми зупинилися на тому, що квіточка нам не підходить. У нас є декілька варіантів, як продовжити цю роботу. Перше, ми можемо оцю частинку розпустити і почати заново. Але в якийсь період ми зрозуміємо, що, можливо, нам треба, от вам скажу, нам треба з чимось порівняти. Тому я можу зараз десь, наприклад, з оцієї частинки знову почати все те ж саме, щоб було порівняння. Які є варіанти? Зараз ми будемо вдвох вибирати, будь ласка, ось ми вирішимо. Або ми візьмемо світліший колір, ось такий. Бачите? Ось вам для порівняння світліший. Ну, знову, він такої самої фактури. Він холодний, але більш такий зеленувато-блакитнуватий. І краєчок квітки, якщо ми додамо, то серединка квітки може бути залишитися. Ну, вона знову ж таки буде досить така темна. Це перший варіант. І у нас є ось такий блакитний, з яким ми вже неодноразово працювали. Він якраз по фактурі цього перлинного кольору. І він теж, я думаю, сюди буде гармонійно виглядати. Єдине, оцей контур, чи буде він тут читатися, чи не буде, це для мене запитаннячко. Можливо, замість того контура додати все ж таки оцей, який ми брали, в листочок. Так, зараз ми вирішимо так, ти мені скажеш, що ти хочеш, добре? І так, ми вирішили брати все ж цей перлинний колір, забирати сріблястий, додавати ось цей колір. Зараз почнемо працювати. Зверніть увагу, Що цей шматочок я пропоную залишити поки що для порівняння. Тому я витягую голочку, беру нову ниточку, заново її сюди прив'яжу і почну плести. Якщо мені знадобиться, пам'ятаєте, ми вже перетягували, перетягну донизу ці всі ниточки, якщо буде не досить велика довжина, так, тому що це ширина, а довжина ми ще, до речі, не міряли, шийка невеличка, можливо, і вистачить. А цей шматочок поки що залишу. Це все завжди муки в обиранні кольорів. До цього я ставлюся дуже-дуже уважно. Так само прошу своїх учнів звертати на це увагу. Не завжди є той колір, який ми хочемо. А взагалі, хочу вам сказати тему, над якою ми працюємо. Бачите, я зараз працюю, показую вам, що я роблю, і трошечки розповім. Тема, над якою взагалі ми працюємо, це українські оберегові прикраси. До речі, вони є чоловічі та жіночі. Ми вже з вами виконували, бачили, як виконується котильйон, чоловіча оберегова прикраса, що на сьогоднішній день дуже актуально. Вона, до речі, може бути не на чоловікові, може бути в машину, в автомобіль маю на увазі, так? Або в дім, наприклад, теж як варіант, але вона вважається чоловічою. Так ось, зараз почну робити все те ж саме, щоб було мені зручно рахувати, тільки замінюю оці два кольори. Почну, далі будеш продовжувати, а я ще трошки розповім. І так, чоловічі і жіночі оберегові прикраси. Вони є сучасними, вони є дуже актуальними на сьогоднішній день, але ж ті оберегові прикраси, які були там в 17 столітті, 18 столітті, ось, наприклад, чоловіча оберегова прикраса з якоюсь просто пташечкою, вона не завжди от для чоловіків є актуальною.
Тому що символіка трохи змінилася, трохи у нас національні кольори змінилися, тому актуальність сучасного і минулого ми вже перевтілюємо. Ось саме коли ми працювали над схемою, так, над вибором схеми, ми її трошки переробляємо, додаємо завжди своє, але можна зробити повністю свою, але базу треба все ж таки на чомусь ґрунтуватися. Ми шукали, що б ми хотіли, ми вирішили, що це буде для юної дівчини незвичний такий величезний гердан на груди, такий масивний, що це все ж таки буде щось таке схоже на чокер. І так само ми вирішили, що будемо брати ніжні, світлі, пастельні кольори. До вишиванки, вважаю, буде гармонійно, та навіть до якоїсь однотонної блузи і так далі. І так, як ми обираємо? Ще раз, ми переглядаємо безліч варіантів того, що ми можемо зробити, користуємося таким додатком, як Pinterest, шукаємо, що б ми хотіли. Спочатку напрям іде, що б ми хотіли, потім в тому напрям, потім ми вже, коли ми бачили 10 варіантів, що, можливо, нам сподобалося, ми звужуємо напрям, наприклад, да, хочу, наприклад, червоне та чорне, хочу світле, хочу такий гердан, такої форми, таку прикрасу чи ще іншу прикрасу. Ми звужуємо, звужуємо, шукаємо, зупиняємося. Потім наступне – це матеріали. Ми переглядаємо, чи достатньо у нас матеріалів, матеріальної бази на те, щоб виготовити будь-який той чи інший гердан. І вже після цього ми замальовуємо схему. Дуже часто, інколи ми користуємося мобільним телефоном, ті, хто вже постарше, може цю схему навіть в мобільному телефоні змінити, або просто ми запам'ятовуємо, що цей колір відповідає цьому кольору, цьому кольору бісеру і так далі працюємо. Бачите, дуже складно. Зараз мені треба почати, бо учням я вам показувала, дуже важко починати. Дуже складно мені рахувати і вам розповідати, але хочу наголосити, що для того, щоб був гарний виріб, треба багато часу на вибір, проаналізувати. Потім сама основна складність, крім виконання, виконання завжди складне, і воно навіть не складне, діти його дуже люблять, діти люблять його навіть починаючи, напевно, з третього класу, навіть хлопчики можуть населяти, затягувати, витягувати, в залежності від того, наскільки дитина терпляча, так, посидюча.
Але ж треба завжди контролювати дорослому. Але знову ж таки, повертаюся до тої самої теми. Якщо ви вибрали не ту схему, не ту кольорову гаму, то виріб ваш завершений, або не завершили, не обробили до кінця, і воно виглядає негарно, то ваша вся праця йде на нівець. Тому починаємо працювати від початку і до кінця, і завжди обдумуємо. Краще якийсь шматочок розпустити, ніколи не жаліти про те, що ви розпустили, чим думати, що ви зробили, а хотіли, могли б зробити краще. Ось, зараз ми трошки перервемося, я покажу вам уже трошечки проміжний результат. І тому що <laughs> говорити і працювати, ще раз кажу вам, складно. Ось я набрала перший рядочок. Знову ж показую. Це те, що завжди дітки не люблять. Зверніть увагу, що попереднє я ніяк не фіксувала, тому що я планую знімати його. Але на всякий випадок я цю ниточку просто забираю донизу, щоб вона мені не заважала, можна її ще сховати. І так, перший рядочок набрала. І тепер треба розмістити під низом, пальчиком прижимаю, розмістити між кожними двома нитками основи, ось це нитки основи, вертикальні, бісеринку по одній. Ось так заходжу, прижимаю, голка з ниткою ось цією горизонтальною повинна бути зверху, для того, щоб нитки основи зафіксувалися. Зверху, тому я знизу прижимаю пальчиком, щоб нитки основи опинилися внизу. Ось так. Засовую. Дуже тут було, до речі, легко, можна було дати самостійно спробувати. Чому? Тому що у нас уже, бачите, тут широкий ряд, а тут от він звужений за рахунок того, що у нас там вже є схемка. Ось так. Ось так. Перший рядочок є, рахуємо другий рядочок. Рахуємо по схемі дуже легко, коли вже у вас є якась частинка, повторювати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 3 коричневих і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 3 і 10.
Ось хочу вам показати різницю. Бачите, наскільки яскравий колір, наскільки ніжний колір. Боюсь, щоб ці квіточки ось так не втратили свою красу, тому що вони не настільки яскраві. Ну, все ж таки, ми зробимо зараз половинку, подивимося, подумаємо. Поки що нам здається, що треба ніжніше. Але, знову ж таки, є сумніви. Знаєте чому? Молода дівчина, світла шийка. І чи буде видно той взорчик? Зараз ще буквально декілька рядочків і будемо далі експериментувати. Ви разом з нами спостерігаєте, як створюється робота, вибір кольору. Ось так, подивіться, ми трошечки змінили колір з такого холодного відтінку, до речі, повернулися в теплий, поки що ми задоволені. Будемо продовжувати роботу. На жаль, уже часу немає, тому якщо у нас виникнуть ще якісь запитання з приводу цієї роботи, ми ще вам покажемо або покажемо вже десь наприкінці, як ми будемо завершувати і декорувати виріб. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей!